На Рівненщині покарають чоловіка, який торгував зброєю та обкрадав магазини. Зловмисник за п'ять тисяч гривень збув ручний протитанковий гранатомет. За півтори тисячі гривень продав бойову гранату із запалом, а також обікрав кілька магазинів. Відомо, що раніше чоловік був судимий за злочини, пов'язані із наркотиками, але за грати не потрапив. Відбувся умовно достроковим. Тепер, мабуть, так не пощастить.
Першу оперативну закупку провели четвертого лютого. Тоді зловмисник за п'ять тисяч гривень збув ручний протитанковий гранатомет. Потому п'ятнадцятого лютого за півтори тисячі гривень продав бойову гранату із запалом. Крім того, під час особистого обшуку поліцейські виявили та вилучили у нього ще два корпуси гранат ер ге ен із запалами до них. Суд обрав запобіжний захід у виді тримання під вартою. Обвинувачений свою провину визнає та співпрацює із органами досудового розслідування. Тепер дубенчанину, який на шлях виправлення не став, загрожує черговий реальний строк.